Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вчити версії Java. І сьогоднішня тема — версія 8 StampedLock. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, StampedLock – це клас, який забезпечує високопродуктивний механізм блокування, що підтримує три режими доступу: блокування запису, спільне блокування читання та неблокуюче оптимістичне читання. Давайте ці три варіанти зараз розберемо більш детальніше. І так, блокування запису. Лише один потік може писати. Блокує читання та інші, хто хоче зробити запис. Виклик за допомогою writeLock і звільнено за допомогою unlockWrite. Сюди ми передаємо stamp. Це зміна блокування, яку ми отримуємо, коли ми намагаємося заблокувати. Точніше, навіть не коли намагаємося, а коли вже заблокували. Добре, наступне. Спільне блокування читання. Кілька потоків можуть читати одночасно, але блокується, якщо йде вже запис. Виклик за допомогою readLock і звільнено за допомогою unlockRead. Також передається ця зміна. Далі. Неблокуюче оптимістичне читання. Доступне всім, не блокується взагалі, і виклик через tryOptimisticRead. Тобто ми просто намагаємося прочитати, але не читаємо. Можна також робити перевірку після читання за допомогою validate stamp. Тобто ми кажемо: "Я хочу почитати". Потім читаємо, робимо validate. Якщо validate повертає true, це означає, що ніякого запису під час нашого читання не було. Якщо повертає false за цією зміною також, це означає, що дані були вже змінені, і нам треба спочатку їх прочитати, тобто заново, вже за допомогою readLock. Добре. Давайте тепер подивимося, що тут за код. Я тут створюю два потоки, і в кожному з цих потоків є цикл, і в першому я просто пишу, а в другому я просто буду читати. Ну і одразу виводити в консоль. І там, і там я засинаю на деякий час. До речі, в write я буду засинати ще на одну мілісекунду, на одну секунду. І тут потім одну секунду, а тут пів секунди. Я роблю для того, щоб було можливість побачити, коли вони будуть між собою стикатись в один і той самий момент, і читати, і писати. І коли буде тільки читання. Добре, а тепер давайте розбирати ці два методи. Так, перший буде у нас write.
У lock викликаємо метод writeLock. Тобто ми зараз готуємось писати. Отримаємо stamp, тобто фактично ідентифікатор. Добре. Я кажу start write. Починаємо писати. Робимо всього-навсього інкремент нашій змінній x. Потім засинаємо на одну секунду і в finally кажу, що ми закінчуємо писати, і lock передаємо unlockWrite цей stamp. Тобто по ньому він буде знати, що ми завершили писання. Так, далі наступний це write. Тут трошки логіка поскладніше буде. У lock ми викликаємо метод tryOptimisticRead. Беремо цей stamp, тобто теперішній stamp, який є нашого цього lock а. Він буде змінюватись тільки тоді, якщо був write lock, тобто запис. Дивіться, current x дорівнює x. Ми отримали яке значення. Прочитали ресурси, скопіювали сюди, ми типу їх start read. До речі, можна було б правильно так. Start read. Починаємо читати. Далі. Ми у lock викликаємо метод validate і по цьому stamp у кажемо, а за цим індексом, ну, точніше, він вже застарілий чи ні? Чи був якийсь запис, чи не пройшло ніякого запису. Якщо був якийсь запис, під час моменту, коли ми отут почали читати, от ми отримали його, читаємо, підходимо сюди, а в цьому проміжку вже було якесь писання, запис в ресурс. Ми кажемо: ні, вони застарілі. Ці дані застарілі, і нам повертається false. Ми робимо знак оклику, це означає true, і ми сюди заходимо для того, щоб сказати lock read lock. Це означає, що цей метод блокується на той момент, коли у нас тут буде lock unlock write. Давайте ще раз. Ми зайшли сюди, отримали цю зміну, ідентифікатор, починаємо читати, а в цей момент у нас цей метод зайшли і почали знову писати. Ми сюди заходимо, кажемо, по цьому ідентифікатору щось було змінено? Так, зараз іде запис. Окей. Я заходжу сюди всередину, lock, read, lock і блокуюсь, поки не викличеться оцей метод. Все, він завершився. Я отримав знову цей stamp і такий задоволений, починаю знову читати. Фактично можна було зробити в циклі, якщо дуже-дуже сильно потрібно, а дані були б валідними, то можна було б знову прочитати, подивитися, чи не були вони змінені, тоді їх повернути як результат. Але, в принципі, цього достатньо для того, щоб показати, як це працює. Добре, тепер ми починаємо читати, зробимо знову запис. Тут, можливо, було якесь значення одне, а тут вже буде інше значення, це вже буде коректне, це updated у нас. Потім finally ми end updated read, ми звільняємо цей lock unread.
І далі кажемо end read, тобто завершене у нас читання, і повертаємо це значення. Sleep у мене просто тут thread sleep, я його передаю, щоб не було try-catch, щоб можна було легше використовувати тут, тут і тут. Отут я спеціально зробив 1000 мілісекунд, щоб коли ми тут будемо читати, начебто ми не робимо швидкий інкремент за, не знаю, там, наносекунди чи там за мілісекунди, а почекали одну хвилину. Якщо ми сюди заходимо, то чекаємо, чекаємо і тоді будемо працювати. Давайте запустимо і подивимося, як це буде виглядати. Так, багато пише, багато. Завершив. Дивимося. Start write. Потім start read. End write, тобто завершили читання. І тут в нас, бачите, оновлення. Тобто ми почали писати, він починає читати, але в цей момент звертається сюди, каже, були якісь зміни, чи є писання? Є запис. End завершилось, і тільки після цього ми починаємо читати якесь оновлено. Можливо, там було 0, але поки ми починали читати, там було 0. Уявно тут. Треба, до речі, можна було б так зробити. Одразу сюди запис, яке тут значення. Можливо, воно тут було 0. Потім ми провалідували, кажемо, є запис, так, добре, чекаємо. Далі сюди йдемо, а тут вже одиничка. І у нас валідне значення одиничка. Завершили читати. Далі start read, end read. Тобто ми сюди не заходимо всередину до updated, тому що на даний момент там у нас чекає одну секунду і не намагається писати, коли ми другий раз намагаємось читати. Тому ми сюди зайшли, взяли наш ідентифікатор, зробили читання, кажемо, зміни були? Ні, все, вийшло. Наші дані валідні. Така ж сама логіка. Читаємо, точніше пишемо, намагаємось читати, бачимо, що під час нашого читання є запис, запис завершений, читаємо оновлене, оновлене завершено, читання завершено, друге значення. Така ж сама логіка знову, якщо немає у нас ніякого запису, ми просто читаємо. Ну і наприкінці, як ви бачите, читання, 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 тому що записи у нас закінчились, і нам не потрібно постійно робити оновлення. Отже, StampedLock, на відміну, наприклад, попередніх локів типу ReentrantLock, дає нам можливість читати, коли немає запису.
На відміну від readLock, він просто блокує в якомусь моменті блоку коду першому, другому і третьому. І поки один потік не відпрацює один із цих трьох варіантів, ніхто із них не може зайти. Але в нас є можливість, наприклад, читати багато разів, а писати там, ну, 1 до 10, уявимо. Так що, коли ми будемо постійно читати, ми будемо що, блокувати самі себе, свої потоки, які читають? Ні, всі, хто захоче читати, будь ласка, дані не змінюються. І в паралельності у нас немає синхронізації на читання. Нам це не потрібно. Але якщо йде вже запис, будь ласка, всі, хто хоче почитати, зачекайте. Як тільки запис завершився, всі читайте паралельно. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.